Молоко найвищої якості екстракласу виробляють на молочно-товарній фермі компанії «Агропродсервіс» у селі Теофіпілка на Тернопільщині. Тут одним із пріоритетів цієї ферми є пильна увага до контролю якості молока, каже керівництво. Та й загалом останній рік тут називають вдалим, а поставлені цілі виконаними.
Рахуючи з попереднім роком, 23-м роком, зробила такий, ну, невеличкий маленький скачок по продуктивності молока. Це, якщо взяти в загальному, це на фуражну корову ми збільшили більше 200 кг на корову, збільшили продуктивність на дійну корову. Ми збільшили обсяги виробництва молока.
Загалом динаміка розвитку компанії «Агропродсервіс» дуже позитивна, адже попри війну та труднощі тут намагаються збільшувати потужності та покращувати якість продукції.
Ми в цьому році наростили більше тисячі голів корів і більше 2000 голів загального поголів'я. Якщо порівнювати, скажімо, це десь з довоєнним періодом, ну ми практично за тих 3 роки війни ми майже потроїли виробництво молока. Тому що ми в 21-му році, довоєнному, так, ми виробили були там 21 тисячу тонн молока. Зараз майже в 3 рази більше.
У компанії є традиція підбивати підсумки минулого року та планувати наступний. Цього разу діяльність у 2024 році підсумували разом з працівниками молочно-товарної ферми та круп'яного цеху у Теофіпілці.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.